Всім привіт! Одразу швидкий тест. Вгадайте музику. Якщо ви побачили зірочки, не лякайтесь. Це не запаморочення, це вам в око потрапило ЄС. Ще з початку незалежності Україна ніяк не могла визначитися: співпраця з Говрашею, але з газом, чи з ментально незрозумілою Європою, але з міцною демократією. І навіть більшість президентів постійно намагалися балансувати між Сходом та Заходом. Та навіть самі українці все ще мали солодку ностальгію по совку і хлібу по 3 копійки. Ющенко – перший президент, який оголосив курс на НАТО та ЄС. Ну і це логічно, бо там півмільярда людей та плюс ще українці, і вийде. Разом нас багато, нас не подолати. Однак наступний батоноголовий президент Янукович робив все, аби Україна була в союзі з Рашистською Федерацією.
Остановитесь!
Мабуть, містер Відсталість 2014 гадав, що громадяни не мають своєї позиції і засунуть язики в одне місце. Але нагадую, ми не Росія. Тому, коли Янукович не підписав асоціацію з ЄС, отримав.
Тікаємо, бігом, сйобуємо.
Велика війна пришвидшила процес думання, і вже 91% українців підтримують вступ України до ЄС. Це абсолютний рекорд за всі роки незалежності. Вже на другий день повномасштабного вторгнення ми подали заявку на вступ до ЄС, а влітку отримали статус кандидата. Що ж дає нам цей статус? ЄС почне наче з біноклем прискіпливо дивитися на наші реформи та навіть їх фінансувати. О, ну все, складаємо ніжки на стіл і чекаємо. Членство в нас в кишені. Не біжіть поперед батька в пекло. Вступ до ЄС відбувається в 5 етапів. Угода про асоціацію, включення в програму розширення, подання заявки, статус кандидата і, власне, вступ. До останнього кроку нас відділяє але, навіть 7 але. Це 7 умов, які ми маємо виконати.
Реформа Конституційного суду, судова реформа, боротьба з відмиванням коштів, антиолігархічний закон, аудіовізуальне законодавство і законодавство про національні меншини.
Перші результати вже оцінила Європейська комісія і дала такі висновки. На початковому рівні у нас фінансовий контроль, сільське господарство, риболовля і захист довкілля та клімату. Ну що робити, якщо сміття саме забігає на українську територію?
Сйобуємо. Тікаємо, бігом, сйобуємо.
Кращі справи з правосуддям. Ну звісно, як можна було не оцінити цей флешмоб СБУ?
Ідем сповідатись.
На прогресивному рівні бізнес, Петро Олексійович, та цифрові послуги. А де ви ще бачили країну в смартфоні? Найвище оцінили енергетичну політику, зовнішню та безпеку і оборону.
Ukraine is still independent and free.
Так коли ж таки вступ? А тут найцікавіше. Від моменту кандидатства до моменту вступу можуть пройти роки. Найшвидший шлях був у Фінляндії всього за 3 роки, а найдовший у Румунії і Болгарії – 12. Україні прогнозують вступ у ЄС у 2029 році. А чому так довго? Тихо, не панікуйте. Ви ж не думали, що я скажу 2-3 тижні? Але за нашу терплячість і працю ми отримуємо подорожі без зупинок на кордонах, якісні товари за нормальні ціни, європейську освіту і фінансування від ЄС. Заради цього можна і почекати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами була Зоя та Око Бандери. Бувайте!